Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Сьогодні у нас на огляді буде доволі цікавий додаток, на якому ми зможемо заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо до самого додатку. І після переходу потрапляємо вже на сам сайт, називається він у нас SWIPER. І це сайт, де спорт, ігри та соціальні мережі зустрічаються з криптовалютою, що робить заробіток веселим і легким. Тут ми також можемо ознайомитись з інформацією, як грати, які тут є N F T, також white paper, компанія та спільнота. І також можемо погортати, почитати ось так просто інформацію, що нам потрібно зробити. Це як додаток на мобільний телефон, так і можна працювати з комп'ютера, кому як зручніше. І заробляти ми тут будемо токени R B. Поки що, звичайно, вони ще не залистені ніде, але зараз є можливість заробляти ці токени безкоштовно, і це в нас не забирати багато, не забирає в нас багато часу. Ну і для того, щоб почати тут працювати, ми просто натискаємо відкрити додаток, нас перекидає на ось таку форму. Вам потрібно буде натиснути Я новий гравець, натискаєте. Далі тут вам показується, що вам потрібно свайп вліво-вправо або вгору. Це таке якби навчання. А якщо ви працюєте з П К, просто мишкою проводите вліво-вправо або догори і далі вже потрапляєте на вхід. Там вам потрібно буде пройти вхід за допомогою своєї Google пошти. Я вже зареєстрований, тому я натисну вхід, війти через Google аккаунт, і далі ви вже потрапляєте в сам додаток. Виглядає він ось таким чином. Кажу відразу, додаток що на П К, що на телефоні працює дуже добре, зроблений дуже якісно, тому цього проекту, я вважаю, є перспективи. Тому хто ще тут не працює, звичайно, я радив би вам тут зареєструватися, пробувати попрацювати, сподобається, продовжити працювати, ні, то можна, звичайно, не працювати, але спробувати варто. І також після того, як ви зареєструвалися, зараз здається, дається вам відразу тридцять цих токенів R B. Раніше їх давали набагато більше, наприклад, я коли реєструвався, давали сорок цих R B, але спочатку, коли тільки починало працювати цей додаток, тут роздавали і по сто двадцять токенів, але з часом їх зменшується і зараз, здається, дається вже лише тридцять. Але точно я вам казати не зможу, але хоча і тридцять, ви вже зможете тут починати з ними заробляти. Ну і взагалі, як ми можемо заробляти? Тут нам просто потрібно робити ставки на футбольні матчі, можемо погортати, також можемо обрати плече і просто свайпаємо вліво або вправо. Наприклад, якщо ми за цю команду, свайпаємо вліво, якщо за цю вправо, тут виставляємо плече, я завжди ставлю ікс десять. Ну і для того, щоб нам зробити ставку, ми просто натискаємо. І для того, щоб нам зробити ставку, ми просто обираємо команду, на яку ми хочемо поставити.
Звичайно, добре, якщо ви знаєте, на які краще робити ставки, або можна навіть ввести назви команд в інтернеті, подивитися, які перспективи в якої команди, і так робити ставки. Я, на жаль, навіть цих команд не знаю, тому я свайпаю просто наугад, а якщо ви в цьому розберетесь, то це вам також буде плюс. Ну і поставив на цю команду, все, я свайпнув, це зарахував мій свайп, і також ми робимо далі, свайпаємо на яку команду. І вам відразу так після реєстрації, здається, надасться десять свайпів. Раніше також надавалось двадцять свайпів, але зараз три це врізали. І як бачите, все, в мене закінчилися мої свайпи. Тому коли пройдуть ці матчі, будуть результати, чи я виграю, чи ні. Переглянути ми наші ставки можемо ось тут мої свайпи. Тут ми бачимо, які ставки я зробив. Тому тепер чекаємо, коли пройдуть ці матчі і будуть результати. І також чим добре в цьому додатку, те, що навіть якщо ми проіграємо або робимо невірну ставку, наші токени ер бі у нас не забираються, вони залишаються в нас на балансі, тому можна сказати, ми тут не проіграємо, просто ми нічого не отримуємо за наші свайпи, якщо ми не вгадали результати матчу. Також ми бачимо, скільки ми заробили за свайп цих токенів і наш рейтинг. Поки що, звичайно, цей рейтинг нічого не дає, але в подальшому, можливо, це також буде впливати на наш заробіток. Ну і в наступній вкладці ми можемо бачити, які матчі будуть в майбутньому. Тут ми можемо так просто переглянути. І також можна з цієї сторінки, якщо ви хочете зробити свап на ті чи інші матчі, ви просто на них натискаєте і вас знову перекидають сюди на вкладку ця горка. І ви робите просто так само ставку. І також можна бачити, які зараз матчі проводяться і який тут рахунок. І ось таким легким способом ми можемо тут робити ці ставки. Як бачите, це займає дуже мало часу, тому зайшли там раз на добу, якщо у вас є ці свайпи, зробили ставки і далі просто чекайте результатів. Ну, йдемо далі. Також тут є клани, тобто це ваш партнер, яких ви запрошуєте. І також, чим добре тут ця партнерська програма, тим, що коли ви будете в клані, ви також будете отримати додатково ці токени, тому що ці вгадані матчі вашого клана будуть розділятись на весь клан. Звичайно, ви там, наприклад, будете отримати менше, а хто вас запросив, буде отримати більше. І також, як бачите, тут є рівень вірних свайпів, і також за це ви будете отримувати більше відсотків від зароблених токенів вашими партнерами. Тому краще реєструватися по партнерській ссылці для того, щоб також додатково на цьому заробити. Ну і тут далі можете переглянути, скільки ми отримали за запрошення партнерів. Тобто, якщо, наприклад, я вас запросив, я буду отримувати до ста двадцяти відсотків від заробітку моїх партнерів. І також для тих, хто приєднається, просто будете отримувати до двохсот двадцяти відсотків заробітку. Тому, як бачите, які вигоди того, що ви будете знаходитися в клані, не просто зареєструєте. І також дивіться, наступна вкладка, це в нас іде урожай, і вже тут ви можете отримати винагороду від клану. Тобто, коли закінчиться цей таймер, я зможу зібрати, як бачите, зараз сорок вісім цих токенів, і це дорівнює два шістдесят три долара. І в мене зараз лише один партнер, якого я сюди запросив, але я зареєструвався по партнер ссылки. І ця винагорода в мене залежить від того, скільки вірних вгаданих матчів зробили в цьому клані. Тому, як бачите, скільки я просто навіть можу не робити свайпи, а просто приєднавшись до клана, отримати також винагороду. Ну і далі в нас тут є статистика, в мене поки що і нема, тому що мінімум тридцять днів буде відображатися статистика, а я, звичайно, ще не зареєстрований на цьому сайті кілька днів, тому в мене поки що немає цих даних. Ну і далі ми можемо ще переглянути тут більше. Тут є наш гаманець, ми можемо перейти на нього. Бачимо, скільки зараз у нас ю ес ді ти токенів на балансі. Тобто, як бачите, в мене зараз двісті сімдесят три цих ербіва, і це дорівнює чотирнадцять доларів двадцять три цента. І це я зареєстрований лише декілька днів на цьому сайті, тому поки що заробіток тут іде доволі непоганий. Ну і також тут є вкладки депозит, передача, але ж поки що вони недоступні, тому що ще просто йде тестування цього додатку, але ми вже як перві користувачі можемо заробляти ці токени і в подальшому вже їх обмінювати на біржі, на якій вони будуть ліститись. Ну і також тут буде вкладка вивід, і ми зможемо обмінювати свої токени. І наступна вкладка в нас тут ен еф ті. Тут також є ен еф ті, і нам також надається ось така одна безкоштовна ен еф ті. Тут ми можемо переглянути, скільки вона нам приносить. Як бачите, ця ен еф ті нам приносить нуль цілих дві десятих токена ер бі щогодини, але в подальшому тут будуть ось такі різні стадіони, на яких ми вже зможемо заробляти набагато більше, але, звичайно, для цього потрібно буде донатити, а можливо ми зможемо і придбати навіть за ці токени, які ми просто тут зараз заробляємо. Але також за цей стадіон нам зараз іде хай невеликий, але пасивний дохід. Ну і також вкладка другі. Тут поки що так нічого немає. Також далі тут буде стейкінг. Як бачите, зараз теж поки що він ще недоступний. Також ми можемо подивитися, які події зараз тут проходять. Поки що ніяких немає. Як бачите, це вже закінчилось. Ну і також тут буде ринок, на якому ми зможемо торгувати нашими ен еф ті. Також зона вболівальників. Тут ми можемо також переглядати новини. Далі будуть наші досягнення. Тут ми можемо обрати мову, на якій буде відображати наш додаток. Далі ми можемо подивитися лідерів на цьому сайті. Як бачите, клани, які зараз займають призові місця, скільки вони заробили, скільки це в доларах. І як бачите, це доволі великі суми, але, звичайно, це все за те, що вони доволі багато запрошують користувачів. Також можемо просто подивитися найкращих гравців, і воно переважно займає одні й ті самі користувачі, так як вони заробляють великі суми, і тому вони також займають топові місця. І можна переглянути свій рейтинг і скільки ви заробили на цьому сайті. Ну, давайте підемо далі. Також тут будуть проводитися різні турніри, як бачите, поки що також ця функція не працює ще. Також тут буде статистика, скан, ми зможемо просто сканувати ку ар-код та встановлювати додаток собі на телефон. І також тут будуть настройки функцій. Тут ми можемо відразу запрошувати партнерів через різні соціальні мережі, тобто Натискаємо, вам відразу викидає пост, ви його публікуєте, і коли хтось перейде та зареєструється за вашим посиланням, він буде в вашому клані. Також ми можемо переглянути їхні соцмережі. Давайте переглянемо, скільки в них зараз одинадцять тисяч читачів. Звичайно, це поки що небагато, тому зараз саме той час, коли краще сюди заходити, поки не така велика кількість користувачів. Також бачимо, що в них доволі велика кількість переглядів, коментарів, ретвітів, лайків, і вони постійно публікують новини щодо роботи цього додатку, тому, як бачите, сайт розвивається, тому не варто пропускати і спробувати тут заробити. Ну і також ми можемо тут переглянути їхні білі папери, переходимо на них. Тут ми можемо почитати інформацію, давайте переведемо, що це веб-соціал додаток, грай та заробляй. Ну і тут ми можемо почитати, що вони далі планують, також переглянути їхню дорожню карту, що вже зроблено та що вони планують робити далі. І як бачите, що вже другий квартал дві тисячі двадцять третього року наполовину виконаний, і вже в третьому кварталі тут буде турнір з автоматичним заробітком. Як я зрозумів, коли в вашому клані будуть одночасно свайпати на одну і ту команду, ви будете також заробляти більше. І тут також далі можемо почитати, що вони планують на кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року. Ну і також можна сказати, що не все так солодко в цьому додатку, тому що нам здається, що ми тут заробляємо великі суми. Як бачили, деякі користувачі заробляють тисячі доларів, і ви розумієте, що в них вже на баланс цих ербівів дуже багато. І в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року ці ербіви будуть вже конвертуватись в основний токен додатку бів. Ну і звичайно, після конвертації ці суми зменшаться в десятки разів, тому зараз якраз саме той час, коли потрібно максимально заробляти ці токени для того, щоб в подальшому отримати більше цих вже основних токенів бів. Ну і тут хто ще хоче, може почитати якусь цікаву для себе інформацію, кому що цікаво, тому що інформації тут дуже багато, можливо, я щось важливе і пропустив. Це тому, що, як бачите, тут дуже багато всього. Додаток виглядає дуже якісно, він багатофункціональний, але в той час і доволі простий. Ми просто заходимо, свайпаємо і собираємо наші токени. Тому, хто ще не заробляє, звичайно, переходимо і починаємо заробляти. Ну і ось такий цікавий сайт був у мене сьогодні на огляді. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.